Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги байка про свиню. Якось в дворі брудна худа свиня, якій в своїм кориті завжди мало, задумала в сусіднього коня гризнути ногу, щоб нагнати сало. Гризнула тричі, до самих колін. Конячка ржала, але не пручалась. Тоді хтось у дворі ударив дзвін, а решта погуділа й замовчала. Та рана кровоточила й гнила, і всяка завелася в ній гидота, конячка храмала, але жила. Виносливою була та істота. За плотом інше було сприйняття. На цю зухвалість не моргнули й оком, висловлювали жаль і співчуття, а дехто навіть співчуття глибоке. Та сталось так, задумала свиня, відчувши смак надкушеного вчора, догризти до копит того коня, що жив на її мові за забором. Рванула попід пліт, лиш мельк хвостом, все по дорозі трощить і толочить, та кінь з розмаху моцним копитом свині заїхав прямо межи очі. А потім відкусив свині хвоста, топтав і бився з нею до заруби, повибивав їй нирки й живота, а що найгірше, всі передні зуби. І зупинилась в подиві свиня, підняла білий прапор над собою, і з рийки полетіла маячня про перемир'я з кіньми і звіриною. У баєчки мораль лише одна: щоб не було в тих перемир'ях згуби, коли зміцніє знову та свиня і нагострить знову ще міцніші зуби.